Літо – час відпочинку. За півтора місяці хтось вже встиг взяти відпустку і відпочити на світових курортах, а дехто тільки мріє поніжитись під пальмами. Менеджер з туризму Ольга Петрінко розповіла, яким країнам зазвичай віддають перевагу закарпатці.
А зараз туристи на Закарпатті подорожують в безвізові країни, такі як Туреччина, Єгипет, Туніс, Чорногорія та Кіпр. А також можна подорожувати в візові країни, такі як Греція, такі як Іспанія, дуже хороші ціни на них. Можна за 300 євро злетіти на все включено на людину за тиждень.
Пані Ольга працює в туристичній компанії вже 5 років. Жінка розповідає, найпопулярнішими в літню пору залишаються європейські курорти. Екзотичні країни обирають рідше.
Влітку не дуже подорожують, тому що в екзотичних країнах зараз сезон дощів, але почнеться осінь, почнеться екзотичні країни, такі як Таїланд, Шрі-Ланка, Домінікана.
Ужгородець Степан Дадус подорожує з сім'єю вже не перший рік. Цього разу вподобали іспанський острів Майорка. Він багатий на морепродукти, що й підкуповує туристів.
Попали на їх основний ринок морепродуктів. Мені там, що вибрав, то мені приготували, було просто супер. Море на Пальмі красиве дуже, море ярке. Був у Хорватії, був у Греції, був у Турції на морях. Ну, Іспанія поки цікавіше.
Студентка Олеся Матій також досвідчений турист. У підлітковому віці дівчина разом з танцювальним колективом, учасницею якого була, побувала в Австрії, Болгарії, Словаччині, Угорщині та Греції. Цього літа вирішила подорожувати батьківщиною.
Я подорожую Україною. Це переважно Львів, Київ, Івано-Франківськ. Планую поїхати в Чернівці. І ще недавно побачила по телебаченню дуже гарну місцину в Україні на Миколаївщині. Називається Диявольська долина. От мені дуже сподобалося, я хочу неодмінно відвідати в майбутньому.
Психологи радять обов'язково відпочити влітку. Менеджери з туризму, в свою чергу, радо допоможуть підібрати кращий варіант закордонного відпочинку для душі, тіла і гаманця. І кажуть, якщо ж all-inclusive вже набрид, варто відвідати старовинні українські міста та мандрувати горами.